Ми продовжуємо наші віртуальні мандри Україною і сьогодні поговоримо про місто, яке здивувало всіх своїм невгамовним, впертим козацьким характером. Про Запоріжжя, про Запорізьку область будемо говорити з моєю колегою Ольгою Вакало.
Ольга Вакало – журналістка, медіаменеджерка, авторка документальних фільмів. Народилася і мешкає у Запоріжжі. Кар'єру на телебаченні починала як ведуча пізнавальних програм для дітей. Разом з однодумцями створила перше в Запоріжжі дискусійне молодіжне ток-шоу «Знак запитання». Пропрацювала 28 років на регіональному телеканалі філії Суспільного ЮА Запоріжжя, де очолювала редакційну раду. У березні 2021 року звільнилася з посади через незгоду із концепцією розвитку регіонального мовлення. Натомість заснувала нове медіа – «Радіо на дотик». Про свою формулу успіху в журналістиці каже так: головне – поважати, любити і цінувати того, для кого працюєш.
Пані Олю, дуже приємно вас бачити і дуже хочеться розпитати вас про те, як живе зараз Запоріжжя, що відчувають люди. Але насамперед хочу почати розмову з вашого медіа, тому що для мене це якесь унікальне поєднання, тобто і віжн, і радіо, і ще й на дотик. Як виникла концепція, я так думаю, що це ваша концепція, як вона виникла і яку головну мету ви перед собою ставили, коли започатковували оце ваше медіа? Я знаю, що ще досить короткий в нього термін, але вже можна про щось говорити.
Перший наш етер відбувся 5 січня 2021 року. А прийшли ми до того, тому що в результаті, на мою думку, дуже недолугою, а певної злочинної реформи суспільного мовника, яка відбувалася, ну принаймні це моя позиція, місцеві медіа, зокрема в Запоріжжі, позбавлялися голосу і можливості мовити про те, що відбувається у нас тут, і брати до уваги суспільно важливі події, які дуже складні і які вимагають такого глибокого, ретельного і виваженого підходу. Ну, тобто те, що я колись називала антирейтинговими темами, ті, що не додають лайків, ті, які вимагають думання, але вони обов'язково мають бути в етері відповідального медіа. І для того, щоб щось таке подібне створити, ми почали думати з командою активістів, громадських активістів, які позбавилися тоді трибуни, часу, голосу. Ну, тобто Суспільне залишала тільки формат новин. А новини дуже часто, особливо новини замовлені зі столиці, це новини з негативним присмаком. Це про трагедії і якісь страшні події. Ось це зазвичай цікавить столицю.
а не рутинне, але надважливе життя і оця муравлина праця, як казав Шептицький. І ось про те, щоб про це розповідати і мати можливість це робити в тому часі, в тому просторі і стільки, скільки це треба, ми і замислили зробити це наше медіа. Радіо виникла ідея саме тому, що це простіше матеріально, бо ми розуміли, що треба подаватися і шукати гроші на техніку, і брати радіостудію оформити легше, ніж телевізійну студію. І ми вирішили, що це буде наш перший крок, але зрозуміли, що зовсім без картинки, ну, тобто робити суто класичне радіо, все-таки ми не можемо, бо ми, знаєте, як в мене 28 років на той час, це був час моєї роботи в телевізорі, і я дуже залежна, я телезалежна, на жаль, і нічого з цим не зробиш. І тому я просто дуже хотіла, щоб картинка, яку буде давати наше радіо, вона не була агресивною, вона не була кліповою, вона не була про збільшення напруження і збільшення тривожності, яке ніби додає лайків. Ну так, воно додає, це безкінечне оце кліпбейтство, ну тобто, щоб постійно всіх тримати в напрузі. Ми хотіли зробити щось альтернативне, і тому і назвали «На дотик». І тут два таких головних значення. На дотик – це і про чутливість, про те, щоб так сенситивно дуже підходити, не образити, ну, з емоційним інтелектом, з урахуванням того, що по той бік екрану люди, які теж хочуть заспокоїтися, видихнути і почути будь-яку інформацію, в тому числі і тривожну, але не такою, яка на них нападає агресивна, а такою, яку можна спожити і при цьому не втратити ресурс. І ще й бажати щось змінювати, робити і творити Україну. Для Запоріжжя це надважливо. Отже, перше – це сенситивність, чутливість, а друге – це певність. На дотик – це те, що точно перевірене, ну, тобто достовірне і чітке, ну, на що точно можна сподіватися. І у нас голос джингла – це голос Володимира Носкова, журналіста, який є незрячою людиною. І на дотик у нас якраз про те, що радіо, воно ліпше, ніж телевізор, ніж телебачення, саме в сенсі того, що воно ліпше бачить. От радіо, на нашу думку, ліпше бачить, ніж телебачення, як це не парадоксально звучить, бо люди, які не можуть бачити оцю агресивну кліпову картинку, вони вимушені глибше занурюватися в сенси. А це і треба робити, так нам здавалося.
Ну, ви так дуже гарно звертаєтеся до аудиторії, до Тичани, <laughs> такий новотвір, насправді, але дуже він такий і теплий з одного боку, і промовистий. Ну, фактично, ви почали в непростий час. В час пандемії це були одні виклики, потім буквально в лютому цього року почалися ще нові виклики. Як вам вдається справлятися в цей час, доносити оцю інформацію і заспокоювати те, так, адже, ну, з одного боку розуміємо, що люди потребують такого заспокоєння, такого занурення глибшого в контекст, а з іншого боку, і часу не завжди є, і можливості не завжди є доносити це все.
Дійсно, виклики серйозні. Не знаю, наскільки нам вдається поратися з ними, сподіваюся. Но найголовніше – це все-таки достовірну і збалансовану інформацію, тобто інформація, від якої не розхитує. При тому, що розуміємо, в якому часі ми живемо. І тут надважливо ця довіра до тих, для кого ми працюємо, і розмова з ними не зверхньо, не для того, щоб ми щось знаємо, ви не знаєте, вам можна давати цю інформацію чи не можна. Ну, тобто не допускати жодним чином не допускати якусь нерівність. Тобто тут повага і бажання зі своїми спілкуватися і для своїх робити. І ось це для нас важливо. Дотичани, цей термін Валентин Терлецький, він запропонував, ми все шукали, як звертатися, і були різні способи новотворів, ну так, теж така цікава словотворчість. А потім знайшли дотичани, і спасибі, що про це говорить, дійсно так тепло і так, як про своїх. Ну, а те, про що я казала, що 1 березня, перший вівторок, по вівторках ми виходимо в етери, і перший вівторок, коли ми написали на дошці «На шляху до перемоги» і сподівалися, що це буде ну, така невелика кількість вівторків. От там раз, сподівалася, і на це був, до речі, шостий день, а є шестидневна війна. Ну, тобто були оці сподівання, що нам вдасться. Причому ми не хотіли робити в форматі маратона, а виходить в форматі маратона, тому що ми зрозуміли, що запоріжці і жителі нашої області опинилися, хтось залишився на місцях. 70% області в окупації. Хтось виїхав або в Україну, або з області в Запоріжжя, або за кордон. І ми з кожним хотіли і до кожного мати дотик. Ну, наскільки це можливо і технічно, і з часом, і в часі. І дуже багато тем, бо вона, і інформація відрізнялася, і вона постійно змінювалася. І раз на тиждень було теж замало виходити в етери. Тому ми на початках, і ми були тоді, ми волонтерили, нам не треба було ні з ким узгоджувати наші сценарії. Тобто це от з 1 березня, як ми вийшли в етер, і до кінця серпня було 5 місяців нашого повного волонтерства інформаційного. І ми на початках виходили двічі на тиждень. Потім відбулося трошки згорання і важче стало, а на початках ми розуміли, що ми по-іншому не можемо, нас це рятувало.
Ми були з одного боку в інформації, яка пекуча, з іншого ми розуміли, що ми щось робимо і робимо щось корисне. Ну, принаймні, нам так здавалося, і ми відчували цей відгук, і це нас тримало. Але були моменти, я дуже добре пам'ятаю етер, це коли ми вирішили двічі виходити на тиждень, і це був 4 березня, другий наш етер в п'ятницю, а в ніч на 4 зайшли на атомну, і горіла атомна, Запорізька атомна горіла вперше. Там була пожежа, і це було таке потрясіння. Всю ніч нам кидають цю інформацію, це відео, і ми не розуміємо, як ми взагалі зранку прокинемося чи ні. І я пам'ятаю, що ми починаємо етер, а в мене щелепа закам'яніла, я прям тільки губами я можу говорити, а так воно все отак от. І врятувала, ми підключалися до психолога постійно в перших етерах. У нас була психологиня, яка вже з 14-го року в цій темі і допомагала нашим воїнам, захисникам, і допомагала постраждалим, тим, кому, ну, першим нашим вимушеним переселенцям Донецьк, Луганськ. І вона пояснювала те, що відбувається, і казала, що зараз багато хто зіщулився, і треба просто фізично отак от помасажувати, і стане легше. І я фізично отак масажую і починаю говорити нормально, бо до того цей... Тобто різне бувало за цей час, на щастя, і ще було дуже багато викликів таких говорити чи не говорити. Наскільки це може розхитати, наскільки це може от відчаю додати, а не хочеться, і не можна брехати. І от яку можна піднімати тему, якщо вона стосується внутрішньоукраїнських проблем, а їх повна. Бо на початках пішла оця хвиля, ми найкращі, у нас все виходить, тримаємося, тримаємо стрій, а воно ж і корупція, і всі ці, і як це подавати, як давати цю інформацію, щоб ну, після того хотілося жити, а нам не просто треба хотіти жити, нам треба вміти і жити, і перемагати. І тому і зараз воно постійно нові виклики, тільки щось нам вже здається, що ми з цим навчилися жити і можна видихнути, і щось нове виникає, яке знову тебе отак от потрясає. І оці ракетні обстріли Запоріжжя вперше відчула, що знову ми смикаємося, тобто ми вже ніби так навчилися, вже ніби навчилися. Ні, нам постійно цей клятий ворог постійно підсовує якісь нові страшні виклики, і як з цим жити. І от сьогоднішній ранок, завтра, 1 жовтня, оголошено День жалоби. І от знову як про це говорити, щоб не травмувати додатково. І при цьому, щоб продовжувати жити і працювати. Так що викликів вистачає, не знаю, чи з усіма ми пораємося. Я думаю, що не з усіма, але намагаємося. Дяка Богу.
А вас чують, можуть чути на окупованих територіях зараз? Чи маєте ви з ними зв'язок?
Ми маємо зв'язок через своїх людей, які можуть давати невеликі наші матеріали. Там зараз нема, ну, на Запорізькій, принаймні території Запорізької області, повністю весь інтернет російський, а ми виходимо в мережі, ми в інтернеті. І вони можуть тільки фрагменти, які ми їм кидаємо, або ми з ними тримаємо зв'язок і зачитуємо ту інформацію, яку важливо чути. Вони там можуть в деяких випадках. Зазвичай зараз цей зв'язок відбувається через людей, які виїхали, і вони у нас такі носії інформації. Ми встигли ще в попередньому проєкті, коли були, ми налагодили репортерську мережу. Це була така ідея, дуже хотілося виїжджати з Запоріжжя, власне, робити те, що, на нашу думку, мало б робити суспільне, не скорочувати час і людей, а розширювати, бо Запорізька область дуже різноманітна. І Бердянськ – це одне, Приморськ – це друге, Мелітополь – це третє, Енергодар – це четверте. Тобто там мають бути корпункти, там, бо це не Запоріжжя, і це дуже важливі події і дуже цікаві люди, які там це творять, і їх там творять Україну, і там надзвичайно важливо їх підтримувати. І ми оце пробували робити, і у нас були по одному-двоє людей в різних точках. І от зараз нам це, і на початках нам це дуже допомагало, тому що ми з ними постійно, у нас були свої, до яких ми їздили, які знали нас. Ми там виходили, ми робили радіомости, такі віжн радіомости. Запоріжжя, Харків, там Запоріжжя, Мелітополь, Запоріжжя, Енергодар. І це дозволяло нам далі, коли все це трапилось, вже зі своїми мати контакти. І це було надважливо. Ну і зараз приблизно так. Але там нас не можуть чути і бачити, тільки от окремі фрагменти, окремі сюжети.
Ну, зрозуміло, що цей терор, фактично терор, цей ракетний, це метод залякати. Ми розуміємо, що знищення цивільної інфраструктури, знищення цивільного населення, воно не має військової мети, але воно має таку психологічну мету для того, щоб зламати цей опір. І чи це вдається? От загалом, от як настрої, які зараз панують у місті, як би ви описали?
От з 19-го, коли це стало ледь не щодня, з 19 вересня там була така ніч у нас пекельна, і далі всього дві ночі була перерва, і так от постійно ці новини. І тепер це, ну, у людей там нівічаться будинки, цивільна інфраструктура житлова. Я сьогодні про це думала, що як наші жінки пишуть з червоною помадою, але без вас, русські. Червона помада як символ жіночої такої незламності, бо спочатку, так ми пишемо і читаєш це в Фейсбуці, руки трусяться, але п'ю каву, фарбую губи червоним і виходжу.
В основному, і всі так одне одного намагаються підтримати, тому що, звісно, перша реакція – це страх і оце спантеличення. Але от у нас зовсім недавно записували програму із естонцями, приїжджали до нас в гості Естонська рада з питань біженців, і вони якраз застали, вони поселилися в готелі, який дуже близько до Дубового гаю, де були прильоти, і двічі був навіть прильот. Це такий один з найбільших парків Запоріжжя, і він дуже старий, улюблений дубовий гай, він такий про дуби, про запорізьку міць, і туди двічі прилітало, а вони це все дуже-дуже добре чули. І вони кажуть, ми були здивовані, коли вийшли, що запоріжці так спокійно далі продовжують жити, рухатися, транспорт ходить, і, ну, тобто життя триває попри те, що відбувається. Тому сподіваюся, що це має от той зворотній ефект, тобто такої, я би її назвала, здорової злості. Ну, того, що оце кожна ця ракета, кожний цей жах і, ну, тепер, на жаль, маємо говорити і кожна смерть. Я сподіваюся і думаю, що вони нас відривають від того страшного ворога, який тут вважає цю землю своєю. І тут було дуже багато людей, які або яка різниця, ну, тобто, та ну, що там вже, або навіть симпатизували і вважали, що це не ворог, ми один народ. Ось тепер прірва, яка виникає, і ці ракети цю прірву, ну, тобто вона виникла вже, тріщина, прірва, і вони роблять цю прірву глибокою, нездоланною, як безодню. Я думаю, що тепер оце відірватися від того дна планети, яким є Російська Федерація, оце зараз це відбувається, на жаль, саме у такий спосіб страшний. Ну і така здорова злоба є.
Ну і, напевно, більше відчуття того свого коріння, історичного коріння, тому що дуже багато ми зараз чуємо, ну навіть те, що ми чуємо Гуляйполе постійно, воно у нас, яке воно асоціації викликає, те, що ми чуємо Хортицю, і ми відчуваємо цей такий історичну тяглість цієї боротьби, от воно всередині, як воно відчувається? Ви можете вже порівняти за останні десятиліття.
Знаєте, це за час радянської, ну, власне, навали, радянської ще навали, яку ми вважали, що ми народилися в Радянському Союзі, бо я народилася в Радянському Союзі, і ті люди, які тоді народилися, ми вважали, що це одна страна, один народ і все інше. Була дуже грамотна, оця під час радянської окупації, дуже грамотна політика стирання цієї пам'яті, настільки глибокого стирання, що для мого покоління козаки – це була тільки шароварщина, Хортиця – це було щось таке роздуте, ну, щось таке, а взагалі вся українська історія, українська культура – це щось абсолютно меншовартісне, незначуще і навіть щось таке, чого соромилися.
Бо, ну, це от селюки, от так це все. І це настільки було потужно, це було мізки наші дитячі залиті цим бетоном настільки потужно, що там, здавалося б, жодна травинка прорости не може. А от зараз оце диво, коли це розхиталося, і ми побачили стільки вже молоді і людей, найцікавіше, це якраз люди мого покоління, тим, кому старше 45, тим, кому 50. І вони сказали, це наша війна, бо ми цього ворога дуже добре знаємо, ми з ними зростали на одних букварях. Ось, і оце диво і чудо того, що Хортиця вічна, то, що козацький дух незламний, воно десь взялося. От воно там десь було, воно спало під цим бетоном залите, і воно прорвало цей бетон. Гуляйполе, вони його називають «Злой город», Махновщина. Ну, тобто оці всі моменти, такі історію, яку ми знали, десь чули, а тепер розуміємо, що от вона нас якраз тримає, і вона дозволяє перемагати, і, ну, виживати і перемагати. Тобто якраз все те, що нас рятує зараз, це можливість відчути це коріння. Ну, і це для мене це чудо. І це дуже-дуже швидко відбувається, це усвідомлення і ці зміни в нашій психології.
А, скажімо так, більшість перехід на українську мову, наскільки він став більш масовим? От ви так в побуті відчуваєте, що більше звучить на вулицях української?
Хотілося б, щоб ще більше звучало, на жаль, це не так. І ви знаєте, тут у нас зараз Запоріжжя перетворилося в такий хаб, бо тут дуже багато людей з області, які говорять українською суржик, російською-українською, це якраз ті, хто приїхали. А от самі запоріжці, був період, особливо там березень, квітень, більше було цього. Влітку трошки послабло і знову перейшли. Це якраз про питання мовної стійкості, про те, що говорять, що її тут бракує. Але сильно помінялося ставлення, і тепер відчуття необхідності знати мову і нею спілкуватися, воно в рази виросло, і це відчувається. Тобто я сама з 2010 року в усіх публічних місцях і в публічному спілкуванні перейшла на українську. Це була принципова моя позиція, коли обрали утікача. І я була в такому розпачі і відчаї, що я не знала, що робити. І це був такий мій протест особистий. Я стала говорити українською мовою в усіх публічних місцях Запоріжжя. І я знаю, як Запоріжжя сприймало. В основному сприймали дуже лояльно і привітно, але як щось таке, ну, чудернувате таке, ну хто що.
Ну, якщо тобі так хочеться, будь ласка. Дуже часто це сприймалося ще і як, ага, ви, мабуть, зі Львова або з Києва. Ну, тобто ви не місцева, не тутешня. Мене рятувало те, що я тутешня, я тут дуже впевнена чуюся, це моя земля, я на ній двома ногами твердо стою, тому мені легко було, але це був такий цікавий досвід. Зараз сприйняття і прийняття української, воно суцільне і тотальне, тобто це не обговорюється, але багато хто досі соромиться, що не може говорити гарно і тому воліє говорити російською, але це вже зовсім інший формат спілкування.
Я вас підтримую, що, напевно, десь саме в ті часи я тоді була вперше в Запоріжжі, і теж така була постійна реакція на українську мову. О, ви, напевно, десь із Заходу. Ми дуже-дуже кохаємо українську мову, але ми не можемо говорити, тому що ми так не вміємо гарно. <laughs> Це був постійний аргумент.
Так.
Так. І ще, що пригадую, мене теж здивувало, коли ми зайшли в музей, здається, краєзнавчий, я дуже хотіла особисто побачити Махновську тачанку. Зал був на ремонті, мені сказали: ой, а ви ж, напевно, вже наступного разу до нас ніколи не приїдете, ми мусимо вам відчинити цей зал і показати її. І це мене теж здивувало, оцей комплекс, чому це я більше ніколи не приїду? Навпаки, тобто ви маєте заохочувати, казати, приїдьте наступного року, ще наступного. От десь якісь трішечки була така, ну, не знаю, меншовартість, не меншовартість, але десь така відірваність. Тобто у нас нічого такого цікавого немає, до нас більше ніхто не приїде. От зараз є відчуття такої унікальності, от ми такий козацький край, ми всіх здивуємо, ми можемо весь світ здивувати, все показати.
Щойно, от перед нашою з вами розмовою ми записували дайджест англомовний, це теж ми робимо на нашому етері, на нашому радіо ми робимо. І записували якраз, ми пишемо з запоріжцями, яким довелося виїхати, зазвичай це жінки з дітьми, і які зараз за кордоном для їхнього оточення, яке є англомовним. І от якраз спілкувалися там з колегою Олею, яка сказала, що вона в Норвегії зараз. Вона каже, норвежці кажуть, не ваша перемога, а наша перемога, тобто вони ідентифікують себе з нами, так вони вболівають за нас, і вони кажуть, після нашої перемоги ми приїдемо до вас, до вашого Запоріжжя, бо вони розповідають про Хортицю, вони розповідають про місто, вони розповідають про те, як ми там тримаємо стрій, чинимо опір і вичавлюємо цю нечисть, і вони хочуть приїхати. Тобто у самих запоріжців так виникає оце, ми позбавляємося цих комплексів, які нав'язувалися роками, і комплексів провінційності, і комплексів оцієї меншовартості і всередині країни, і поготів для світу. Тобто ми раптом відчули, що ми теж можемо бути цікавими. Я зараз п'ю каву, яка смажиться в Запоріжжі. Тобто тут от ми розуміємо, що нам є що показувати, що розказувати. Головне, щоб було це безпечно. А там вже у нас виявляється так багато. І оці спілкування з нашими, які виїхали, Це протягом всього періоду, і вони змінювалися, але всі говорили, що наскільки у нас гарно. От те, що Павло Вишебаба своїй дитині казав, що не розповідай, як ти бігла і ховалася від снарядів, і бігла оце під бомбами. Розкажи, як ми гарно жили і як ми гарно будемо жити, і запрошую всіх. Тобто ця тема, вона зараз дуже актуальна, так що так воно і є. Менше вартості менше, на щастя.
<laughs> Дякую дуже, дуже дякую, пані Олю. І ну що ж, після нашої перемоги обов'язково запрошуємо вас до нас і напрошуємося до вас у гості, адже, я думаю, буде що показати нашим глядачам.
Завжди вам будемо раді, і ну зараз трохи небезпечно, а так і зараз готові вас приймати. І дуже цікаво, якщо не проти, будемо якісь радіомости робити, Vision радіомости, бо нам так приємно, що наша дорога Галичина з нами, і це все Україна, схід і захід разом. Так.
Однозначно. Дякую, дякую дуже вам за розмову. Гарного дня і гарних наступних ефірів.
Навзаєм. Гарного. Спасибі і безпеки, ну і перемоги нам всім.
Обов'язково.
Дякую.
Дякую. Отож, мріємо про майбутні подорожі, наближаємо нашу перемогу і довіряємо лише тим джерелам інформації, які можна перевірити, так би мовити, на дотик. Побачимось!